Всіх вітаю у новому відео, я повернувся в Україну. Я навіть не знаю, з чого краще почати це відео, але давайте просто спочатку подивимося влог, який я записував, там періодично фрагментами мої переживання, мої думки. А потім в кінці я відповім на питання, які у вас можуть виникнути, розповім також більшу якусь загальну картину і взагалі мої враження від України, від дома.
Цей влог буде довгий якимись такими фрагментами, тому що хочеться передати якось живі емоції, то, що зараз відчуваю, через що проходжу. В мене просто завжди, коли я уїжджав, я багато раз переїжджав уже з Норвегії, з Нідерландів, постійно в Польщу. <laughs> Польща мене постійно хлабучить то в долги, то <laughs> просто в якийсь піздець. Але я сюди приїжджав. З мене друг навіть сміється, що ти от, ну, Польща тебе і так, і сяк, а ти все одно сюди їдеш. Тому що це саме ближче похожа країна до нашої. Я обожаю нашу країну. Такий патріот, який на даний момент, ну, якщо цей відос вийшов, то я вже <laughs> патріот в Україні. Я й до війни вчився в Польщі, мені не сподобалось, мені не понравилася вся ця двіжуха. Ну, да, зараз часи, на жаль, на превеликий жаль, інші, я б ніколи не виїхав би жити кудись, навірно, якби не війна. Але, коротше, зараз в моменті я вже 3 місяці майже не працюю. І просто таке отвращення. Я не хочу навіть шукати роботу з цими поляками. Я не хочу, не то, що це якийсь расизм зараз, але от я не можу. У мене лежить душа до того, щоб я спілкувався на своїй мові. Щоб я розумів всіх навколо. Да, можна вивчити, да, можна. Ну я не хочу, мені не по кайфу, мені не нравиться ця жизнь емігрантська, мені не нравиться в якусь другу культуру внідрятись, там підійти в університет, наприклад. Це взагалі не моє. Бля, в Польщі в натурі такі приколи. Раз двушка євро уїхав, про це я розказував в якомусь відосі одному із «Розбагатій або здохни». Раз, зараз теж, бля, ну я навіть не знаю, скільки я ще буду должен, <laughs> щоб попасти в Україну. Всі з Європи їдуть з деньгами в Україну, а я, блядь, наоборот, з долгами. Ну нічого. Я походу в натурі вже рішив, що я їду. Не нравиться, не нравиться і все. Дай Бог, щоб в нас закінчилась війна і нормально ми розвивали нашу країну. Це було б саме-саме краще. Сьогодні 28 березня і, чесно кажучи, я ще прям на 100% не вирішив, що да, я їду. Ну, знову ж таки, якщо ви дивитесь цей відос, то я вже в Україні. Це важке рішення, але я на 80% вже більше за те, щоб їхати, чим давати задню. <laughs> Якось так.
Подивимось.
Перед наступним фрагментом відео хочу вставити невеличку предісторію, тому що я говорю, що є варіанти і туди, і сюди. Справа яка? Я був в Голландії останнім часом до Нового року і після Нового року одразу переїхав до Польщі, в Варшаву. І я перший місяць просидів, другий місяць також просидів, не знайшов роботу нормальну, тому що там мені дзвонять наші українські роботодавці. В общем, це такі умови просто жахливі, що мені дуже важко було прийняти це мозгом після Нідерландів, там, де там кожного тижня приходити і зарплата, ходиш і на завод по 8 часов, все чітко, в принципі, в тебе. І коли я приїхав в Польщу, я здурів від того, що дуже жахливі умови. Ну, це, в принципі, було очевидно, я знав, куди їду. Я і не дуже хотів їхати в Польщу. Більше хотіла моя дівчина. Ну, я розумів, тому що в Нідерландах жахливі були умови для життя, тобто квартира. Ну, там не квартира, там комната. Тому ми вже другий раз перебрались до Польщі. І, як я вже сказав, я не знаходив роботу, і на момент ось запису того відео, яке ви зараз побачите, вже 3 місяці пройшло. А я десь там пробував і грузчиком, <laughs> контейнером, ну, чесно, вже задовбало. Я всю жизнь працював так, але вже не хочеться так працювати. Як я говорив, кар'єрні рости мене не цікавлять, і варіантів особо для мене не було ніяких. А грошей залишилось лише проплатити наступний місяць оренди. Це $730 приблизно, 3000 злотих. Тобто і все, більше ні на що не хватає, вже всі запаси з Нідерландів вичерпані.
Якщо коротко говорити, то, наприклад, є варіант там зараз поїхати, можливо, навіть в Голландію може вернутися, де там тисячі, 2000 євро зарплата. Є варіант там до знайомого поїхати, він устраює на роботи, там теж і хостел дадуть, і все це, ну, блядь, не хочеться, хочеться нормального людського життя. Хтось там напише, що в Україні воно не таке, ну, я приїду, побачу, <laughs> поки що я не знаю. Но хочеться, ну, блядь, жити нормально в квартирі, жити, не їздити по цим бомжацьким хостелам, не кантуватися оце більше, а просто от закріплятися, розвиватися нормально в Україні. Як я вже казав, я не прям на 100% впевнений, що я ще їду, але я так бачу, що їду. До речі, по-любому же ж будуть багато нових людей на цьому каналі, в цьому відео. По-перше, не забудьте вліпити лайк для просування україномовного контенту, я вам дуже буду вдячний. І в двох словах про себе, я займаюся трейдингом уже 2 роки приблизно, активно, скальпінгом, і я на цьому каналі просто транслюю свій шлях, я нічого не продаю, ніяких... Телеграм-канал, до речі, теж перейдіть. Ну, давайте по порядку. Я нічого не продаю, ніяких віп-сигналів в тому ж самому телеграм-каналі. Я туди просто публікую свої угоди. На цьому каналі я просто транслюю свій шлях. Останнім часом я чуть підзабив, тому що життєві якісь моменти Коротше, вигорання, я не знаю, що це було, але якщо цей відос я вже в Україні, то по-любому я буду займатися цим активно. Просто транслюю свій шлях, нічого не продаю, ніяких віп-сигналів, це все хуйня, sorry. На даний момент я, на жаль, ще не заробляю з трейдингу, але я до цього прагну, я до цього йду, як я вже сказав, транслюю свій шлях. Ось моє робоче місце, якось так. І я часто проводжу стріми, там можна задати якісь питання, можна поспілкуватись, поторгувати разом. Також телеграм-канал, як я вже сказав, там я просто публікую свої угоди, як я їх відпрацював, і все, нічого більше. Займаюся я скальпінгом, от, по терміналу, не знаю, видно, не видно. В общем, якось так. Якщо вам цікава ця тема, то я буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, залишитесь тут, вліпите лайк, знову ж таки для просування. Якщо не цікаво, то буду просто вдячний вам за лайк.
І так, всім привіт знову. Для вас це просто перехід. У мене вже пройшло декілька днів, зараз 3 квітня. Я хочу передати теж ще якісь емоції свої, тому що я <laughs> кожну минуту, кожну секунду я думаю про те, варто, не варто, варто, не варто. Все, думаю, хорошо. Я вже був себе уговорив, що я залишаюсь тут в Польщі, мабуть, поїду там в хостел. <laughs> Ну, хостел, це, понимаете, це кар'єрі там блога конец там на ближайшее время, опять це все проходити, там потім хату знімати, ще щось. В общем, ні поторгувати, так як я трейдер, ні зайнятися якимось блогом, тобто, братуха, ти не злись тут так сильно. Зайшов всередину, щоб цей братуха не злився. Там хтось ходить просто. <laughs> Коротше, я не хочу це все ще раз проходити, ці всі хостели, ці всю двіжуху. Мене вона просто достала, я не бачу для себе тут перспектив. Не знаю, наскільки це раціональне рішення, але я ж кажу, кожну секунду, кожну минуту я передумую, думаю, ні, все, я лишаюсь, потім з кимось поговорив, хоч і більшість говорить, що не їдь, але я думаю, бляха, все, їду. Потім знову залишаюсь. <laughs> Потім, ну, кожну секунду, кожну минуту це просто в цьому стані знаходишся постійно. Це дійсно важкувате рішення, але походу я його вже прийняв. Сьогодні станом на 3 квітня, походу я його вже прийняв і в <laughs> найближчих пару днів я буду в Україні.
Коротше, іду по ночній Варшаві, відправляв посилки, чемодани. Знов задумався, знов не понімаю. Але поговорив з водієм, коротше, ну, якому посилки віддавав. Ну, дуже кайфово <laughs> говорити по-українськи. Ну, щось там і гонить беса, і, ну, просто, коротше, обична розмова, але вона якось приємно, свої люди, ти їх розумієш. Ти не треба переводити слова. Коротше, приємно, але не знаю, йду якось, в принципі, тут красиво, класно, ухожено, чисто.
Там, не знаю, комендантська година, ще щось. Ну, кажу, як є, реально. Сложно це поняти, сложно рішитись на такий цей, тому що по 10 тисяч євро платять, якщо не більше, щоб гриби збирати, а я. Ой, блін, засліпив, наверное, а я безкоштовно <laughs> повертаюсь. Але, блядь, не хочу. Наверно, все-таки не хочу. Сорі, що я так багато раз в цьому відосі передумую щось, ще щось. Говорю за одне й те саме, але це реально важковате рішення. Фух, надіюсь, воно буде правильне. Коротше, такий прикол. Чуєте сирену? Я надіюсь, буде чути. Я чуть-чуть висадився, коли цей. Ну, я ще в Варшаві, якщо що. <laughs> Я чуть-чуть висадився перший раз, як почув. Да. І що я хотів сказати, що це вроді би якась там пожарна фігня. Чи, чесно, я так і не поняв до кінця. Но коли перший раз почув, то трошки був здивований. Ща. Воно отак щось затяжне. Блін, я навіть не знаю, чи чути, бо вітер. Ну, можливо, було чути. Коротше, якось так. Яким методом це все вести, не знаю. Но буду думати. Секундне включення, Варшава, Заходня. Вот, все, время немає, у мене ще 10 минут осталось, так що сорі. Чемоданів просто трындец. Ребята, 2 часа ночі, я вже десь в дорозі, встав по берегу, проснувся і хот-дога луплю. Я в дорозі в Україну. Води, бля, нарешті купив води, бо так хочу. Короче, емоцій много. Ой, чекай, блядь, соус мені. Короче, добро, буду давати связь уже, наверное, в Україні.
Гімн.
А?
Гімн.
Гімн? Ще не. Я в Львові.
Я трошки шокований, бо це всі речі, <laughs> які я везу. Я не знаю. Ну, ви розумієте, я думаю, да, цей об'єм? Просто воно важить все по 100 кг. Це 100, це 100 і то по 100. Я шокований, я у Львові. Їду зараз в Київ, пересадка ще пару годин. Тому, бля, як кайфово в Україні. Взяли, домовились з працівниками вокзалу, що ось зараз цей. Прийдуть, візьмуть тачку, погрузять це все діло до потяга, нам принесуть. За невелику плату, звісно, само собою. Коротше, балдеж, давайте буду включатись далі, бо поки роздупляюсь. Я забув сказати саму головну деталь. Це все, це, мабуть, 40% всіх речей. Ну, не моїх, а моїх з дівчиною. Тобто дуже багато ще лишилось в Варшаві. Я просто шокований, як я стільки нажив, тому що, ну, я живу з одною курткою. Там <laughs> одна куртка, дві кофти, типу, дві футболки, не знаю, дві пари штанів, все. Типу, в мене все вмістилося б сюди. <laughs> Ні, я може шуткую, може брешу трохи, перебільшую, але ну реально, <laughs> оце я не знаю, що це все. Сковородки, кастрюлі, все, абсолютно. Ну і ще я ж кажу, відсотків 60, мабуть, лишилося в Варшаві. Просто жесть. Форбс, ти як вообще? Ти ж українець, а там кіт, він голландець. Ха. Ну, в нього безвіз, у нього все нормально, він може знаходитись тут. Короче, я в шокі конкретно. Стою на вокзалі, от вся ця движуха. Ой, це ще довга історія з цим всім. Щас чи пустять в Укрзалізницю. Короче, це прям окрема історія. Сервіс оказався не такий вже класний, як я собі думав. На вулиці що то сьогодні. Оце мій. <laughs> Він ось звідси гавкає. <laughs> Як попугая накрив, щоб не гавкав. Ну і не холодно було, бо на вулиці мінус 2, коротше, і виходить така історія, що дуже холодно, і ми постійно стоїмо на вулиці, коротше, ніхіра сервіс нам це не поміг. Я думав, вони заберуть це все діло. Потім, ну, ми всі почилимося, десь там кофійок поп'ємо, а потім вони привезуть нам на потяг. Ні, ми час стояли. <laughs> Вот. Ми час стояли. Яке? Ми часа 3, коротше, стоїмо на вулиці, типу, і так собі. Вообще так собі замерзли максимально. Ні, ну я, кстати, не дуже, але все, чайок мушу пити. Якось так. Опа. Все. Не знаю, як я прибуду сьогодні в той Київ.
На сервіс в натурі так собі. Зараз подивимося Укрзалізницю, бо кажуть, що можуть не пустити <laughs> за такими валізами. Прийдеться ще докупляти щось. Блядь, наша нам ця пересадка була на потяг, це, звісно, вопрос. Я не знаю, це случайно якось так вийшло. Чай з лимоном. <coughs> Ні, ну взагалі перші враження гарні від України. Коротше, як ви можете побачити, все-таки якось нас пустили, довго думали, а, та як, та ви ж мали б викупити все купе. Ну, насправді, да, це було б саме проще, але там щось дуже дорого вже <laughs> ця поїздка виходила. Але все-таки домовились, не знаю, можна говорити, заплатили 600 гривень, були самі в купе, і чемодани там осталися в цьому пройомі, як він, забув, як він називається. В принципі, їхали нормально. Тяжелющі вони, просто капець, але в Києві нас зустріли і давайте дивитись далі. До речі, коли сходиш з потяга, то стоїть мужчина з тележкою такою. Ну, до речі, дорого, дорого такий сервіс, блін, він просто стоїть з тележкою. За один чемодан 500 гривень. Ой, перепрошую, за один чемодан 100 гривень, а у нас їх там штук 7, <laughs> але ми щось в руках несли, коротше. Там в Львові 500 заплатили, тут 500, коротше, не знаю, що з цією пересадкою у нас случилось, що ми так вирішили щось на потяг, можна було просто во Львові пересісти на автобус, а якось це трохи вийшло по-дурному. І ще й більше грошей заплатили, але зато в Укрзалізниці поспали, виспались.
Короче, я вже в Києві. Я не пам'ятаю, на якому моменті я останній раз записував відео. Дорога була важка, капець. Давайте зараз так, коротенька вставочка. Просто я вам скажу, що перші враження хороші, дуже хороші. Є, ну, були якісь приколи там теж, звісно, з нашими людьми, але, ну, дуже приємні враження все одно. Дом є дом. І я вам скажу так, що трава навіть зеленіша. Реально зелена класна трава. Я не знаю, що так получається, але навіть трава зеленіша вдома. Зараз роздупляюсь, роботи, всі діла, і вже на днях буду сідати робити відос.
Озвучувати, договорювати, що до чого, враження свої, вже коли буде більш понятніше. Ну, поки що взагалі ніяких нарікань немає. Ну, я ще не чув тривоги, я вам так скажу. Вроді ще не було тривоги і ніяких обстрілів. Так що так.
Я просто не перестаю дивуватися Україні. Приємно дивуватись, просто гляньте на це все діло. Піца. Бам, береш собі на вибор якусь, тут холодно, а ні, тут тепло. Тут підігрів даже якийсь. Якийсь шоколад на вибор, на грами. Коротше, ну це ще не саме головне. Ти береш, підходиш. Тут мікроволновка в магазині, бляха, стоїть, щоб ти нагрів собі їду. І стіл. Я не то, що... Я не знаю, як вам передати ці емоції. Ну, це дуже приємно, це сервіс, це круто. Я вражений. Просто ти береш ось собі, оплачуєш десь, а вон там оплачуєш піцу і хаваєш в магазині. Зачем я виїхав в Європу був? Зачем я там сидів? Я не понимаю. І так, сьогодні третій день перебування мого в Україні, і хочу одразу сказати, що я не буду говорити про негативне, не хочу нагнітати і так ще більше людей, тому що ситуація важка. Але давайте я краще буду розповідати про позитивні речі, тому що мінуси є, ми і так їх всіх прекрасно знаємо. Я думаю, не варто лишній раз нагнітати і тому подібне. Я вам можу сказати так, що ви ж бачили, що я думав їхати, не їхати. За кордоном мені це було набагато страшніше. Я думав, і там за кордон, до нього ще повернемося. І як я буду проходити, і то, і ще щось. Приїхав сюди, все як рукою зняло, не знаю, стало легше на душі, реально легше. До речі, в квартирі, в якій я жив, я виїхав просто-напросто одним днем. Там оплата була до 5 квітня, я не заплатив 5-го, і виходить 6-го чи 7-го вночі я просто написав: все, я сьогодні уїжджаю в Україну. І, звичайно, залог ніякий ніхто не повернув, ну на цей розрахунка не було. Тобто одним днем написав, що я виїжджаю. Да, не дуже хорошо, але я дійсно до останнього моменту не знав, я уїжджаю чи що я взагалі роблю в цьому житті. Тому якось так. Як я вже говорив неодноразово, в мене враження насправді позитивні, приємні, дуже, я не знаю, як вам це передати, але я можу не думати за якісь документи. Я не боюсь, не знаю, в Польщі дуже якісь страшні поліцейські, тому що вони дуже негативно, во-первых, настроєні до українців. Є нормальні, питань немає, але я вам скажу так. Одні мені попались нормальні, троє ненормальних. І теж в дівчини була неприємна ситуація, тобто там ти чувствуєш себе небезпечно. Дійсно. Ну, це саме за Польщу я говорю. Дійсно, ти чувствуєш себе максимально напряжено, особливо коли бачиш поліцію.
В Україні в мене такого відчуття немає. В общем, я можу не думати за якісь документи, що мені треба легалізація, що мені щось, о, господі, боже мой, це просто жах. <laughs> Я можу спокійно зараз сходити до сімейного лікаря, можу сходити вирвати зуб, мені тут треба <laughs> вирвати два штуки мудрості, не за всі гроші світу, пломби якісь поробити. Коротше, дуже багато приємних моментів. Ви можете подумати, так а що, там нельзя було пломби зробити чи що? <laughs> Можна, звісно, але сам цей момент, сам цей контакт з лікарем, там, стоматологом, будь з ким, що ти говориш по-українськи, ти прекрасно все розумієш, тобі не треба там ті слова видумувати, придумувати, вспоминати, думати, як це сказати. Ні, ти знаєш, як це сказати, <laughs> все. Коротше, от це все воно робить приємні враження. Не знаю, я думаю, ті, хто поверталися, прекрасно мене зрозуміють. Ну, для остальних, я думаю, я приблизно зміг передати, що я маю на увазі взагалі. Я виїхав 3 роки назад. Перша виїхала моя дівчина, я потім виїхав за нею. Виїхав я абсолютно легально. І, до речі, так ми переходимо до питання, як я проходив кордон, коли заїжджав назад. Виїхав я абсолютно легально, у мене є штамп в паспорті, тобто, ну, через пропускний пункт. І при заїзді назад мене попереджали, що потрібно мати резерв плюс, ну, там має бути все окей, типу, що ви обновили дані свої вчасно, там стали на облік, чи що воно там. В общем, в мене це було, все нормально, але в мене на кордоні навіть нічого не спитали, ну, тільки паспорт. Коротше, в мене навіть нічого, я готувався до серйозної розмови, там, що в мене будуть питати, що до чого, що виїхав, що ще щось. Ну, я виїхав студентом, тоді можна було. Але в мене абсолютно нічого не питали, просто там, ну, збирали всіх паспорта, так само мій забрали, принесли, віддали. Я думав, мене будуть виводити, питати і тому подібне, але все окей. Но беріть до уваги те, що мені 22 роки. Повторюсь ще раз, що на даний момент враження лише приємні, дуже кайфово спілкуватись зі своїми людьми. Не треба тобі думати, що він мав на увазі, переводити ці всі слова, думати, яка це була подача, що це взагалі значить. Ні, ти все розумієш. Ти просто розумієш все. Все, що вокруг ти можеш почути, що твоє вухо улавлює, ти можеш зрозуміти. Кайфово. Люди хороші, люди добрі. В общем, я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Якщо вам цікава тема трейдингу і взагалі, в принципі, мого життя, мого шляху, то обов'язково залишайтесь на цьому каналі, не забувайте підписатись, втулити лайк. Ну, якщо не цікаво, просто вліпіть лайк, напишіть в коментах, можливо, у вас є якісь питання, чи просто висловіть свою думку. Буду вам також вдячний, бо це буде просувати відео. Дякую вам за перегляд, бажаю вам миру над головою і всього найкращого.